З самого ранку в день свята двір кафедрального собору наповнений людьми. Частина віруючих уже встигли помолитися за ранковою літургією і тепер чекають на водосвяття, а інші ще поспішають на пізнє богослужіння, щоб перш ніж напитися святої води, приступити до таїнств, сповіді і причастя і послухати про богоявлення. Богоявленням свято називають від перших часів християнства. І, власне, у перших християн воно охоплювало одразу дві різні події – і Різдво, і Хрещення Господнє, хоч між ними лежала відстань у тридцять років. Просто тоді більше зважали не на історичність подій, а на їх сенс. Події об'єднали, бо в обох випадках згадували явлення Бога людству. По-перше, прихід Христа в світ у плоті. По-друге, відкриття триєдиної сутності Творця світу. Бо це вперше в історії людства Свята Трійця відкрилася народові. Ісус Христос хрестився від Іоанна Предтечі у водах Йордану. З неба було чути голос Бога Отця, який називав Христа своїм сином, а Дух Святий злетів на Месію у вигляді голуба.
В сегодняшний праздник Богоявления Господь открыл нам тайну Пресвятой Троицы. Открыл настолько, насколько мы с вами можем ее воспринять. Воспринять своим внутренним миром, духовным миром и чистым сердцем. Сегодня Господь сотворил с нами и праздник просвещения, потому что мы больше уже не остаемся в неведении, но знаем, ради чего приходил на землю Господь, ради чего Он совершил и сегодняшнее крещение, и совершит будущую жертву на Голгофском кресте. Каждый из нас является храмом Духа Святого, и мы искуплены Его пречистой кровью, и мы записаны в Его небесное и вечное наследие. Поэтому не имеем мы права уже отступить от Него, ибо принесена такая великая жертва за нас.
Після завершення урочистого богослужіння в соборі хресний хід традиційно рушає до каплички святого Іоанна Воїна. Від часу її зведення саме тут відбуваються водосвятні молебні. Їх протягом року буває чимало, але чин освячення вод на богоявлення особливий. Його називають великим і звершують лише двічі на рік – на хрещенський сочельник і в сам день свята. Розвіюючи народні забобони, в яких люди надають цим водам різні властивості і бояться їх сплутати, священики зазначають, що за освяченням читають одні і ті самі молитви. Вода нічим не різниться і в обох випадках називається великою агіасмою, тобто великою святинею.
Поэтому почерпайте эту святыню с великим благоговением, с великим страхом, И относитесь к ней такожде с молитвой к Богу, и она послужит вам доброй молитвой, добрым наставлением и добрым врачеванием. С праздником всех!
Наші предки мали іще одну традицію, пов'язану із цим святом. Освятивши воду при храмі або на водоймищі, священики із хресним ходом обходили все поселення, заходили в кожний дім, окропляючи святою водою житло і всі господарські приміщення. Таке мале освячення домівок подекуди відбувається і сьогодні. Його, до речі, можна здійснити в будь-який день свята. Якщо немає можливості запросити духовенство, можна навіть окропити свій дім самотужки. А про те, що вам дасть таке освячення, напевне, свідчить особлива радість богомольців на водосвятті і їхні побажання своїм землякам.
Головне щастя, сімейного благополуччя і віри, віри Всевишнього і віри самого себе.
Благоденствия, всех благ, всех благ, здоровья.
Терпения, здоровья.
Мира, любви, щастя, любить друг друга, от, цінить друг друга, до церкви почаще чаще ходить.
Мудрости, больше мудрости в країні.
И чтобы наш город процветал, вообще вся Украина, чтобы процветала, чтобы мы радовались жизни.